В Іраку посуха оголила давнє кладовище біля Мосульської греблі, побудованої на початку 80-х років минулого століття. Археологи з відділу старожитностей і спадщини Дохуку виявили 40 гробниць. Розкопки почали близько 10 днів тому. Команда працює по 12 годин на день, оскільки побоюється, що вода може знову піднятися.
40 قبرا، وهي مكونة من تابوت فخارية باتجاه واحد وبمسار واحد.
Глиняні саркофаги розташовані в ряд та в одному напрямку. Після вивчення гробниць ми з'ясували, що вони належать до періоду еллінізму, їм приблизно 2300 років.
وبعد دراسة هذه القبور تبين أنها تعود إلى العصر الهلينستي، أي حوالي 2300 عام قبل الآن.
Разом з рештками людей знайдено й інші предмети.
Hindek gor ji wan bi tenê çend dibêjin çend hestîkek mabîne ve ji ber ku pêlên avê têk dabîn û hindek ji wan kel û pelê wan jî digel dabîn.
У деяких із цих гробниць лише кілька кісток, а решту знищила вода. В інших є і предмети того часу, наприклад, бронзові речі та браслети.
Мешканка місцевого села каже, що чула про стародавнє затоплене кладовище від свого батька.
Bavê min digot
Ще мій дідусь розповідав моєму батькові, що це дуже старе кладовище. Йому тисячі років, і воно було для єзидів. Тут поховані єзиди.
hemî Êzidî bûn.
Низький рівень води негативно позначається на житті людей, потерпає сільське господарство та рибальство, також бракує питної води. За даними ООН, Ірак у п'ятірці країн найбільш вразливих до змін клімату та спустелення. Посуха в країні виникла через зменшення опадів і припливу води з Туреччини та інших держав, розташованих вище за течією річок Тигр і Євфрат. За даними Міністерства водних ресурсів Іраку, цей рік став найпосушливішим для країни за понад 90 років.